Моє всім вітання! Сьогодні показую, як я робила, це років два тому, стару грубочку в заміському будинку. Тут був кафель, і я поверх цього кафелю зробила ось таку із звичайної шпаклівочки таку фігурну штукатурочку в виді цегли. Багато я в інтернеті всякої інформації читала іменно на Ютубі. І ось таку вирішила зробити симпатичну грубку. Тому що кафель старий не подобався і кафель новий не хотілося робити, а це вийшло дуже дешево. Робила я таку стінку в міській квартирі, повністю велику стіну, там десь до десяти, ну не десять квадратів, ну вісім було точно, у нас велика кімната дев'ятнадцять метрів. Сподобалось дуже, ну, і спонукала мене до цього відео. Знову таки хочу розповісти про дуже чудовий канал Оксани Стеценко. Дуже сподобався мені і дякую, от я дякую дійсно Всевишньому за те, що я натрапляю на таких гарних людей, на таких наших україночок чудових, які все вміють своїми руками, які не перед ніякими труднощами не опускають руки. Вони все стараються зробити самі. Ну, я ось точно такого ж характеру також. Мені це цікаво дуже. І в її якомусь, в одному з відео я почула, що вони роблять в квартирі заміській, вибачте, в міській квартирі роблять ремонт. Вони ще не вирішили, що будуть, чи клеїти обої, чи будуть штукатурку ось робити свою. І тому я хочу таку, показати таке відео, так що дуже легко, дуже просто робиться. І це зараз набагато буде вам в інтер'єрі сучасніше виглядати, ніж обої. Ну, звичайно, трошки буде затратніше по фізичних силах. Обої клеїти вже я майстриня, дуже багато переклеїла. Знаю, що це швидко. Так, штукатурка буде, не знаю, чи дешевше, тому що якщо доводити до ладу, то багато там іще потрібно. Кінцевий результат, щоб був гарний, трошки потрібно потратитись. Ну, у мене все тут просто. Купила звичайний собі ось такий рівень. Кіцюня тут іще у нас з малюком. Ось такий метровий рівень, великий він, довгий. І як я робила, на, е, саме головне, поверх кафелю я нанесла ґрунтовочку. Є така ґрунтовка чудова, як Цемент Плюс. От на ній все чудово тримається. В коридорі робила панелі такого ж плану, із, робила цеглу. Сіра цегла, білі там прожилочки вийшли. Також по красті. По красті панелі були покрашені. Я також ось по цій красті я наносила Цемент Плюс, тримається, тримається причудово. Два роки вже оця грубочка опалюється. У нас газове опалення, але до того ж грубку теж опалюємо, ну, зимою особливо, тут приємно погрітися. І що робимо? Після того, як шпаклі, як ґрунтовочка висохла, значить наносимо не товстим шаром, десь міліметри три, наносимо ось цю шпаклівочку. Шпаклівочку розводимо така до густої, консистенція повинна бути густої сметани. Нанесли шар шпаклівки. Потім шпателем я роблю ось такі дотики, ось такі дотики і залишаються ось такі прожилочки. Попробуйте, це все дуже легко, все просто. Потім, після того, як я зробила шпателем ось такі, такі ось ці полосочки в мене вийшли, я ще брала щітку і такими дотиками ось робила, щоб лишалися ось такі маленькі іще якби ямочки. Після того повинна трошки-трошки ця шпаклівочка уже схватитися. Після того прикладую рівень, прикладуємо рівень, ну, звичайно, вирівнюємо, щоб уже було рівненько в нас, і проводжу, брала з манікюрного набору таку паличку і проводжу ось лінію, де у нас іде е, уже е, цеглинку наміряємо. Е, важливо, починаю все зверху і йду до низу. Е, і ось собі зробила так десь метр на метр під рівень уже, нанесла шпаклівку, тоді починаю горизонтальні лінії проводити. Після того, як провела лінії горизонтальні, намітила, потім повертаю рівень і починаю уже робити вертикальні, відміряємо вже розмір цеглинки. В такому ось, ви розумієте, що через цеглиночку у нас іде така полосочка. Після того, як е, трошки вже воно застигає, ну, в принципі, от зробила метр на метр, іду далі, донизу, збоку собі, іду далі. Коли вже відчувається, що ось ця частинка верхня майже, майже вона готова, ну, це вже пройде година, можливо, залежить від температури, можливо, і більше. Беру, вдягаю рукавичку, звичайну тряп'яну, її трошки зволожую і починаю ось так, ось так протирати. Це заглажую нерівності для того, щоб потім не шкурити наждачечкою. Тому що коли шкурить наждачкою, виходить дуже багато пилу. А я собі так придумала. Провела ось так вологою рукавичкою і все рівненьке, все гладеньке. Ну, після того, коли вже все просохло, знову таки наношу вже звичайну ґрунтівочку під краску і е, нанесла красочку не валиком, а щіткою наносила, щоб е, красочка зайшла у всі дірочки, нанесла звичайну сніжечку. Ну, ось так. В коридорі я робила, брала краску, розводила сірого кольору, на губочку, я губочку торкала в краску і ось такими дотиками губочку цю наносила на цеглинку. Проміжки лишались білі, а цеглинка виходила такого сірого симпатичного кольору. Якось вам покажу. Ну, ось так, все просто, все просто. Вірте в свої сили. Ютуб нас завжди виручає. Покажу вам іще своїх красунчиків, ось таких маленьких. І бажаю вам усім вірити в свої сили. Я отримувала масу задоволення, коли я ось це робила. Так що у вас усе вийде, вірте в свої сили. До побачення всім, гарних ремонтів!